Величезний привіт! Я рада вітати всіх, хто завітав до мене в гості. Я думаю, що всі знають такий салат, як вінегрет, і дуже багато хто його любить. Тому сьогодні я пропоную приготувати два святкових варіанти цього салату ось такою оригінальною подачею. І розпочну я із більш класичного варіанту вінегрету. І зазвичай, аби не займати зайвого часу, я вже підготувала всі інгредієнти. Для цього я відварила буряк, моркву та картоплю. Заздалегідь я це роблю, зазвичай напередодні, перед тим, як буду готувати. Охолодила, очистила і порізала ось так кубиком. Далі ще потрібна буде квасоля. У мене квасоля консервована, звичайно, що можна взяти і відварену, білу, червону, чорну, яка є в наявності. Потрібна буде цибуля, я її досить мілко кришу, і потрібен буде огірок. Для вінегрету я використовую солоний огірок, мені більш подобається із солоним. Я його ось так не надто великими шматочками ріжу і ще зайву рідину, наскільки це можливо, я віджимаю, щоб не було зайвої вологи. І заправлятиму я свій салат майонезом, звичайно, що домашнім. Мисочку, де я все перемішуватиму, спочатку додаю картоплю, моркву, буряк, огірок. Звичайно, що можна взяти і маринований, але, як я вже сказала, я беру солоний огірок. Цибулю. Я також уже квасолю, звичайно, що попередньо з неї потрібно злити рідину. Далі салат я за смаком підсолю, викладаю майонез. Залишилося все добре вимішати, і перший варіант вінегрету у нас буде готовий. І почну готувати вінегрет під номером два. І для початку саме перше, що потрібно зробити, це замаринувати цибулю. У мене тут середня цибулинка, дрібненько я її також порізала, додаю до неї дев'ятипроцентний оцет, додаю воду, холодну кип'ячину, перемішую і залишу на той час, поки займатися буду всіма іншими продуктами. І ось безпосередньо ті продукти, які зараз знадобляться для салату. Це так само відварений заздалегідь буряк та картопля. Порізала я їх кубиком. Потрібен буде також ще оселедець. В мене був цілий оселедець, я його розібрала на філе, потім ось так також кубиком порізала. Можна, звичайно, використовувати і готове вже філе. Зелена цибуля, дрібно я її порізала, небагато, буквально дві-три цибулинки зелених, потрібні будуть лише стебла. Одне невеличке кисло-солодке яблуко, обов'язково кисло-солодке, консервований горошок, уже без рідини, ну і замаринована цибуля. Так само у мисочку, де все перемішуватиму, додаю спочатку буряк, картоплю і, як завжди, інгредієнти та їх кількість я також залишаю в описі під відео. Оселедець, цибулю, консервований горошок, Зелену цибулю. Зовсім трішечки я салат посолю. Заправлятиму я салат оливковою олією. Звичайно, що олію можна взяти будь-яку, ту, яку звикли вживати, яка є в наявності. Перемішую. Мої салати вже абсолютно готові, я їх переклала у салатник і, в принципі, в такому вигляді їх вже можна подавати до столу. Але оскільки у нас святкова подача вінігрету, то я взяла ще ось такі корзиночки і тепер буду салатами наповняти їх. У мене вже все повністю готово. Після того, як салатом заповнили корзинки, їх потрібно зразу подавати до столу. І я впевнена, що непоміченими такі салати точно не залишаться. А в мене сьогодні все. Я всім хочу подякувати за увагу. Бажаю всім миру та благополуччя кожному з прийдешнім Різдвом Христовим і до зустрічі в наступних відео.